Всім привіт! Мене звати Ілля 4 і Хеллоуін. Оцей пас вийшов в обнову. І я не розумію, що з ценами на цей новий. Ну, коротше, Хеллоуін. Ну, коротше, ну ви поняли, на новий пас. Що з ценами? Ну я не розумію, що з ценами. Я думав, ця наклейка буде коштувати 5 тисяч, 10. І взагалі, що оцей ця аркана, оця менше коштує, ніж оця легендарка. І той АКР 12 Сатрековський, його дуже тяжко вибити, то він коштує 15 тисяч. А оцей, там, де його легко вибити, він коштує 19 тисяч. І ну, перчатки та ну наклейка теж якось ні, ну real, що з ценами? Кстати, я ще відкрию Немліс бокс кейс. Во, Немліс кейс, я хочу, звісно, тачки Хармони або AWM Treasure Hunter, звісно ж. Так всі хочуть. Ну я real хочу чогось файного вибити. Але, кстати, промокод, промокод, промокод. Дивіться, промокод. Хештег 2.8.1.2. Я вже цей промокод активував, він вам дає 10 тисяч голди. І так, приступаємо. Я зараз відкрию оцей кейсик, звісно ж. Бустимо на тачки Хармони, бустимо на вам кадри. Закриваю очі, закриваю очі. І дивимося, що зараз нам випадає. Відкриваю очі. Зараз, зараз, зараз відкрию. Відкриваю. Раз, два, три. А, G22 Nest. Ой, не Nest, а той. Коротше, 34 тисяч. Нічого собі він дорогий. Ну добре, я на цьому закінчую. З вами був Ілля 4. Робіть під моїм відео хештег кейс-симулятор, що це не такі дешеві. І всім пока!